Мінімально допустимий температурний режим в оселях українців цьогоріч становитиме шістнадцять градусів. Таке рішення прийняли в уряді і закликали людей після увімкнення опалення заощадливо використовувати газ і вугілля.
Так, це означатиме зменшення температури у квартирах. Мінімально допустиме значення цієї зими буде шістнадцять градусів, а середнє – вісімнадцять градусів. Це необхідність і це наш внесок у перемогу, адже від кожного з нас залежить, як ми пройдемо цю зиму.
Між тим тарифи на опалення не підвищуватимуть, так само, як і на газ чи електроенергію, зауважив прем'єр-міністр. На рівні минулого сезону залишаться ціни на послуги опалення та гарячого водопостачання і для споживачів міста Харкова. На цьому наголосив мер Ігор Терехов.
Ни в коем случае никакие тарифы на теплоснабжение не будут э, подниматься в городе Харькове, впрочем, как и по всей стране.
За словами очільника міста, тарифи для усіх категорій споживачів, зокрема для населення, бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів міста Харкова, залишаться на рівні тарифів, які діяли станом на двадцять четверте лютого поточного року. Щодо початку опалювального сезону, то мер запевнив, що послуга буде надана вчасно з урахуванням заклику уряду режиму заощадження.
Если погодные условия будут нам сегодня позволять, чтобы отопительный сезон начался немного позже, конечно, по погодным условиям будем начинать его позже, потому что мы понимаем, что энергоносители нужно экономить, что нужно экономить и газ, и электроэнергию, и будем смотреть по, знаете, погоде на, погоде на улице.
Але, на жаль, є ризик обстрілів і руйнувань критичної інфраструктури російськими окупантами, говорить мер. І попри все, місто готується пройти майбутній опалювальний сезон успішно. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.